Зіпелор спрей втамує горло у дітей, а для дорослих Зіпелор Форте.
Ну і якщо ви не проти, то ми вирушаємо спершу до нашого улюбленого міста у Великій Британії, до міста Хемел Хемпстед. Звідти огляд надіслала Анастасія Горішна, яка нині там мешкає. Вона традиційно і дуже часто надсилає нам огляди ринків. Ми це всі пам'ятаємо і бачили, так? Ну а тепер наразі будемо перевіряти, які ялинкові іграшки там є, а, в принципі, які вони є традиційними, якими новорічними подарунками можна здивувати рідних і близьких, якщо опинитися у містечку Хемел Хемпстед. Давайте дивитися.
Рада вітати всіх наших глядачів з прийдешніми різдвяними святами. В Англії вже давно розпочалося приготування до Крісмасу. Ну і сьогодні ми разом з вами розглянемо ціни на новорічні прикраси та декор в одному з магазинів міста Хемел Хемпстед. Вартість ось таких іграшок варіюється від сімдесяти до ста двадцяти п'яти гривень. Ось така іграшка коштує вісімдесят дев'ять гривень за одну штучку. Однією із головних традицій в Англії є різдвяний віночок. Вартість триста вісімнадцять гривень. Подаруночки для рідних тут пакують саме у такі мішечки. Вартість одного мішечка сімдесят дві гривні. Ще однією з традицій є так звані різдвяні крекери. Їх відкривають за святковим столом. Дві людини тягнуть за різні частинки цього крекера. Хто витягає більшу, той отримує подаруночок всередині і якусь смішинку. Коштують вони приблизно двісті п'ятдесят гривень. Ну а саме цією іграшкою ми вирішили прикрасити нашу ялиночку вдома. Коштує сімдесят дві гривні.